Слава Ісусу Христу! Таке питання. А всі добре знають, що ми чекаємо на приход Антихриста і стоїмо на порозі цих всіх подій і на порозі другого пришестя Ісуса Христа. Але чому прийде цей антихрист? І відповідь криється насправді на поверхні, тому що християни перестали бути християнами і стали, навіть не кажучи вже про невіруючих людей, а навіть про віруючих людей, які вважають себе таковими, люди просто стали плотськими віруючими. І дерево життя, яким людина має харчуватися, змінили на дерево пізнання добра і зла. І, але це ігнорування Слова Божого, дерева життя, призводить до відступництва і життя по плоті, по душі. І на сьогоднішній день люди замінили замість проповіді Євангелія, там, щоденного вивчення Слова Божого, хліба насущного, читання Біблії, приділення часу Богу, проповіді Євангелія, люди приділяють час іншим богам, так званим в лапках, шукають собі інших богів, ідолів, різних там політиків, акторів, артистів, спортсменів тощо, присвячують свій час на різне безглуздя. І те, що стоїть в пріоритеті нашого життя, те й являється ідолом нашого життя. Тому важливо це розуміти, що ніякі там новини, аналітики, політики, серіали, ніяка матеріальна складова, на що люди витрачають своє життя, не замінить нам Бога. Істина призводить нас до духовного народження і духовного зросту, а бездуховність призводить до краху. Якщо ми не будемо вивчати Слово Боже, якщо ми не народимося духовно, не поборемо діла плоті і душі, то відповідно ми не успадкуємо Царство Небесне, ми не отримаємо небесну прописку. І якщо взяти на відміну перших людей Адама і Єви, у яких не було з чим порівняти, і вони не розуміли наслідків, повноти наслідків, до чого призведе їхнє відступлення від Бога, то у нас на сьогоднішній день є повна картина наслідків безбожності людини. І ми можемо бачити, до чого призводить це безбожжя. І, зокрема, це е, наслідки того, що християни сплять, християни е, стали е, не християнами, а антихристами, які е, відверто зневажають Боже Слово і е, забули про стандарти апостольської церкви.
І якщо взяти на сьогоднішній день розуміння того, чому прийде антихрист, вони тому і, він тому і прийде, що люди відмовились від Христа, і тим самим, якщо люди не хочуть Христа, то прийде антихрист, який буде замість Христа. І е, ми добре знаємо, що е, буде друге пришестя Ісуса Христа, і прийде Ісус Христос і розставить всі крапки над «і», е, буде повержене все зло. І кожен з нас е, е, постане перед Богом, але питання в тому, в якому статусі ми перед Ним постанемо. І важливо розуміти, що ніщо, на що ми витрачаємо своє життя, ніякі машини, будинки, діти, родичі, я не знаю, фільми, серіали, хто на що витрачає життя і що ставив пріоритет, ми не заберемо з собою. Кожен постане особисто і відповість перед Богом, за на що він витратив свій життєвий ресурс, який йому був даний для пізнання Бога, для зміни своєї свідомості і для повернення до першопочаткового стану, в якому були Адам і Єва до гріхопадіння. Тому будьте розумні, майте мудрість, благословляю кожного з вас на пізнання істини, щоб ви дійсно пізнали та виконали волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.